Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений четверг, живемо, радіємо. Знаєте, як вчора я сказав, що або Господи дай машину, або е, дощ хай закінчиться, то Господь подумав так, ага, машини всі віддав на Зе Ес У, добре, перекрив кран, дощ закінчився. І не було цілий день дощу, і це було так дивовижно, бо погода писала, що буде цілий день просто проливний дощ. Ну і аж дотепер не було дощу, і тільки зараз, це сутки цілі не було дощу, і тільки зараз от починається знову щось таке маленьке накрапати. Ну, будемо надіятися, що не буде великого дощу. Коли маленький, то ще добре можна пересуватися на велосипеді. А якщо буде більше, то буде вже не так, не так добре. Ну, але, Господи, у нас умова або авто, або засуха на Меджугорі. <laughs> Ну, меджугорці будуть в шоці, коли засуха прийде. Добре. Сьогодні підемо в посилання. Побачимо, що нам Марія хоче сказати на сьогоднішній день. двадцять п'яте липня тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до миру. Я прийшла сюди як цариця миру і хочу вас збагатити своїм материнським миром. Дорогі діти, я люблю вас і хочу всіх вас привести до миру, який дає лише Бог і збагачує кожне серце. Закликаю вас стати носіями та свідками мого миру в цьому неймовірному світі. Нехай мир запанує в цьому світі, який немирний і тужить за миром. Я благословляю вас своїм материнським серцем. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нам каже сьогодні за мир. За мир. І дуже важливо, що благословляє нас сьогодні на, на мир. І сьогодні практика, практика бути в мирі. Бути в мирі, не турбуватися. Ну і Марія на це буде давати можливість. Також, щоб був мир на серці, нагадаю, що не треба дивитися новини, бо якщо ви дивитесь новини по телевізору, то, то за, за мир можете забути. Мир на серце маю на увазі. Ну і в країні мир за того, що ви подивитесь новини, не зміниться ситуація в країні. Повірте, від того нічого не залежить, тільки ваш е, стан. Закликаю до миру. Марія каже сьогодні тобі. Я тебе закликаю, дитинко, до миру. Я прийшла сюди як цариця миру і хочу тебе збагатити своїм материнським миром.
Дитинко, я люблю тебе і хочу е, привести до миру, який дає лише Бог, збагачує кожне серце. Яке дає лише Бог. Лише Бог дає мир, справжній мир, і збагачує кожне серце, і хоче збагачувати кожне серце. Ну, але ми, як люди, тут матеріальні такі, постійно в турботах, хвилюваннях, е, як, що, де б заробити, де вкрасти, де з'їсти, де ще щось там, де, ну, де вкласти, <laughs> в кого свої там, ну, і такими турботами постійно так зайняті, що не, не, нема у нас часу на пошуки миру, на пошуки Бога, на відносини з Богом, на розмову з Богом. Знаєте, тут в Меджугорі навіть можна бути прямо в серці, так скажемо, миру і, і бути збентеженим, і, і шукати, і не знайти, і не мати часу на розмову з Богом. Бо то та молитва, то та, то та. Молитва – це є розмова з Богом, але є коли молитва вервиці, коли є молитва, то розмова з Богом мені ближче підходить пустиня, коли сам наодинці пішов собі на крижевац, і тоді є така більш уже особиста розмова з Богом. Але на це не завжди є час. Іноді кіша мішає, <laughs> ну, дощ. Ну, але треба знаходити цей час. Знаходити час, не лінуватися. Не лінуватися виділяти цей час для Бога. Що таке пустиня? Це не беремо з собою нічого і просто йдемо. Йдемо в гори, йдемо в ліс, йдемо кудись, виходимо з хати, головне вийти з хати. І там розмовляти з Богом, чути голос Бога. Менше розмовляти, а більше слухати. Дуже важливо. Закликаю тебе стати носієм та свідком мого миру в цьому немирному світі. Тож, якщо ти вже отримав цей мир е, материнський, і сьогодні отримаєш коли його, то стань свідком, стань свідком е, у цьому світі немирному. Бо світ, каже Марія, тужить за, за миром, тужить за миром. Всі хочуть миру направду, всі спраглі миру, але мало хто визнає це. Ну, багато людей думають, що, ну, які відкидають особливо духовний світ, то вони думають, що все залежить від нього, від його е, гаманця, від його банковського рахунку. Але ні, цей мир не прийде за, за рахунок великої суми в тебе на е, банківському рахунку. Бо то прийде таки, скажімо так, мимольотна радість, але не мир. Бо потім прийдуть інші клопоти, інші, інші, інші клопоти. І ти просто в'яжешся і в'яжешся, куди вкласти, куди віддати, де вдати, де вкрасти, де, де не додати комусь, де не доплатити. Ну і такі різні речі. Повірте, так воно і буде. Якщо не буде Бога в цьому всьому. Якщо буде в цьому всьому Бог, тоді ти будеш знаходити час і на бізнес, і на Бога, і на сім'ю, бо Господь все вирівняє.
Каже Господь, віддайте все мені, і я все вирівняю. Поставте мене на перше місце, і я розставлю все на свої місця. Тож сьогодні основний, основний, е, основна практика, хто має мир, то нести його в світ. В світ, до своїх сусідів, до людей, до, до кого ви зустрічати будете. Несіть, несіть мир. Всі в паніці, всі в тривозі, війна, кожен день наступ, чи буде, чи не буде. Ну і, і це новини постійно тримають такий стрес, такий рівень стресу, а ви несіть мир. Мир, тому що мир приходить від Бога. Марія каже, благословляю вас своїм материнським благословенням. І дякуємо сьогодні Марії за її благословення. Я вас благословляю на мир в серці, на мир в ваших сім'ях, на мир в нашій країні, звісно. Будьте благословені. Радість вам і мир з Меджугор'я. Па-па.